Вітаю, мої любі! Зараз у нас з вами урок математики. Подивіться уважно, що нам потрібно для уроку математики. Нам потрібен посібник, який зображено ось тут. Він називається «Математика», частина перша. Приготуйтесь, будь ласка, до уроку і покладіть на стіл свої посібники з математики і олівці. Простий олівець. Ну що ж, тепер ми готові. Ми розпочинаємо подорож нашим предметом математикою. Тема, яку ми сьогодні будемо вивчати, це лічба об'єктів. Загальна тема нашого розділу – це властивості, відношення і форми об'єктів. Лічба. Так, давайте ми зараз з вами разом налаштуємось на роботу. Подивилися на мене, усміхнулися усі, всі готові до роботи. Ох, які ж ви молодці! Дітки, сьогодні ми розпочинаємо вивчати дуже цікавий і важливий предмет – математику. Математика, вона навчить нас рахувати предмети, обчислювати та розв'язувати задачу. Людину завжди цікавили такі кількісні відношення між предметами. Чого більше, чого менше. Тому люди ще в давнину винайшли числа і почали лічити предмети, тварин, плоди тощо. Крім того, люди помітили, що деякі предмети навколишнього світу мають однакову форму. І все це завдяки математиці. Тож сьогодні ми з вами починаємо казкову подорож математикою. Давайте ми зараз подивимось, що ви вже знаєте. Опишіть, будь ласка, те, що ви бачите навколо. Ну, ось, наприклад, я навпроти себе бачу вікно. Біля мене лежить посібник. Що бачите ви? Подивіться. А тепер скажіть мені, цих предметів однаково чи їхня кількість різна? Ну, ось, наприклад, вікна. Два, так? Два вікна. Посібник в мене ось тут один.
А у вас? Тобто кількість предметів, дітки, може бути різною. А подивіться уважно, чи однакова у них форма? Подумайте. Якою формою, наприклад, у мене посібник? Він прямокутний чи круглий? Форма прямокутна, так? Якщо годинник, який висить на стіні у мене, він круглий. Тобто за формою предмети також різні. Скажіть, будь ласка, а як ми можемо визначити, яких предметів більше, а яких менше? Ну, наприклад, два вікна, а підручник один. Що ми для цього зробили, щоб дізнатися, яка кількість предметів? Правильно, ми їх просто порахували. 1, 2. Тобто предмети ми можемо полічити. Математика має свою, дітки, особливу мову. Мова – це цифри, знаки і фігури. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам помічати математичні символи довкола? Я впевнена, що так. Що це можуть бути за символи? Наприклад, у телефоні у нас є, да, коли ми набираємо номер, в телефоні у нас є цифри. Правильно? Ми набираємо номер телефону. Тобто, у нас є знак плюс, у нас є знак мінус. Далі ми ще почнемо з ними знайомитися більше. Але впевнена, що ви вже бачили ці знаки. Ви бачите, коли ви приходите до магазину, що люди працюють на калькуляторах, правда ж? Що вони роблять? Вони додають все, що купує людина, так? І в кінці видає суму. Тобто це все символи, математичні символи. Ну що ж, тепер спробуємо ми з вами. Полічіть, будь ласка, скільки яблук. Скажіть мені, будь ласка, яблук 4? Ні, давайте порахуємо разом. 1, 2. Це яблуко? Ні, це слива, не підходить нам. 3. Тобто яблуко у нас 1, 2, 3. Молодці! Так, давайте наступне. Полічіть, будь ласка, скільки слив? Ну, це дуже легко. Скільки слив? Одна. Молодці. Полічіть, будь ласка, скільки в нас зайчиків?
Один, два, три. А це зайчик? Ні, це не зайчик. Значить, зайчиків у нас скільки? Три. Молодці, зайчиків у нас три. Далі полічіть, будь ласка, скільки у нас котиків. Це дуже легко. Котик у нас лише один. Давайте поглянемо на нього. Ось він. Котик у нас один. Молодці, дітки. Ну що ж, а тепер час відпочити. Пропоную вам встати і трішки порухатися. Молодці, дуже гарно відпочили. Ну що ж, а тепер ми з вами будемо працювати. Будь ласка, відкрийте свої зошити на сторіночці четвертій. Відкриваємо свої посібнички, всі відкриваємо посібники на сторіночці 4. Що ми тут бачимо? Що ж це таке? Чи знаєте ви, що це? Так, це мальованки наші, такі писанки, так? Полічіть, будь ласка, скільки яєць кожного виду? Скільки писанок? Давайте ми порахуємо. А скільки ж у нас всього? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Хто вже вміє рахувати до 12, молодці. Хто ще ні, ми з вами будемо вчитися. Так, а давайте ж тепер подивимося у нас, скільки писанок. Що таке писанки, дітки? Писанка – це коли щось на ній написано, намальовано. Ось це в нас писанка.
ось це писанка і ось це писанка. Правильно? Так, дітки, це писанки. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Правильно, 3 писанки у нас. Які ви молодці, ви вмієте рахувати. А давайте зараз нижче спробуємо позначити отриману кількість яєць за зразком. Тобто, давайте згадаємо, скільки у нас було блакитних яєць. Дивимося. Всього блакитних. Це блакитне, але воно помальоване, ось блакитне, ось блакитне і ось блакитне. Правильно. Дивимося, скільки є всього? Їх всього 4. Тому ми обвели кількість 4. Правильно? Обводимо, дітки, беремо простий олівчик і обводимо 4 пальчики. Далі давайте порахуємо, скільки у нас зелених яєць. Але слухайте уважно, скільки ось таких зелених. Подивіться на цю кількість. Так, дітки, воно одне у нас. Я тільки попросю вас ось таке зелене знайти. Воно у нас одне. Далі, будь ласка, знайдіть мені жовте, ось таке. Скільки їх? Лише жовті, не мальовані. Лише жовті знаходимо. 1, 2, 3, 4. Так, дітки, їх 4 жовтих. 4 жовтих яйця. Далі наступне, давайте подивимося, скільки у нас рожевих. Це дуже легко. Рожевих у нас одне яйце. Правильно, давайте подивимось, де воно. Ось воно, наше яйце рожеве. Воно лише одне. А давайте ми подивимось, скільки всього різнокольорових у нас писанок. Скільки всього різнокольорових? 1, 2, 3. Давайте разом на пальчиках подивимось, скільки це на пальцях. 1, 2, 3. Покажіть мені, будь ласка, свої 3 пальця. Покажіть, скільки це 3 пальця? Рахуємо. 1, 2, 3. Давайте перевіримо, чи правильно? Так, правильно, 3. Давайте швиденько обводимо олівчиком і переходимо до наступного завдання.
Приготували свої ручки, і зараз ми будемо робити пальчикову гімнастику. Готові? Поїхали! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі птахи! Доброго ранку тобі і мені! Молодці! Ми з вами зробили пальчикову гімнастику, а зараз ми переглянемо, як же ж треба правильно сидіти під час письма. Дітки, правильна постава під час заняття, вона допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватись. Тому запам'ятайте, треба завжди спину тримати рівно. Сядьте рівненько. Лікті треба, так, треба покласти на стіл. Ноги поставити на підлогу. Дві ноги, щоб стояли на підлозі. Вільною рукою треба підтримувати зошит. Тобто правою ми будемо писати, ті дітки, які пишуть правою рукою. А лівою ми будемо тримати обов'язково зошит для того, щоб він не йорзав по парті, так, щоб по столу. А ті дітки, які працюють лівою рукою, правою, тобто вільною рукою, ви будете тримати зошит, а лівою писати. Ну і тепер ми з вами готові до письмової роботи. Взяли, будь ласка, олівчики у руку. Всі приготували простий олівець. Взяли в руку і починаємо малювати по точках. Це сторінка 5, завдання 3. Я малюю і ви малюєте зі мною. Ставимо крапочку згори і ведемо вниз. Згори вниз, згори вниз. Будь ласка, слідкуйте, щоб ваша спинка була рівною. Зошит покладіть правильно, під правильним кутом, як ми вчилися, і малюємо по точках. Намагайтеся вести рівно, красиво, акуратно. Підтримуйте, будь ласка, вільною рукою свій зошит, щоб він не ворушився.
Якщо, дітки, ви не встигли написати, ви зупиняєте відео, працюєте, а потім вмикаєте. Чудово! Ті, хто впорались, молодці. Так, ну що ж, наступне завдання: нам треба з'єднати точки, як показано. Продовжити малюнок до кінця рядочка. Давайте ми з вами подивимось, що зображено на малюнку. Так, зображені будиночки. З яких фігур у нас складаються будиночки? Квадрат та трикутник. Молодці. Так, дах у нас як трикутничок. Ну що ж, спочатку домальовуємо те, що не домальовано. Тобто пунктир був, так, і ми домалювали олівцем простим, домалювали наш будиночок. Далі також малюємо спочатку квадрат і дах трикутник, так? Знову квадрат і знову дах. Далі квадрат намалювали. Далі малюємо, будьте уважні, з лівого куточка правий куточок донизу, з лівого куточка верхнього, з правого, вибачте, зверху, у лівий нижній куточок. Зробили навхрест і домалювали дах. І далі продовжуємо. Давайте ми подивимося, що ми маємо. У нас є два великі будиночки. Давайте їх поглянемо на них. Один, два. Далі в нас є один маленький. Знову два великих будиночка, один маленький. Далі, як ви вважаєте, що повинно бути? Так, повинні бути два великі будиночки, молодці. Намалювали їх. Два великі – це квадрат і трикутник. Знову квадрат і трикутник. Я впевнена, що у вас все вийде. Треба лише старатися, так? Будь ласка, дуже уважно дивимося, як що ми малюємо, як ми з'єднуємо точки, як показано на малюнку. Молодці! Хто ще не встиг, зупиняйте, будь ласка, відео. Хто встиг, ми з вами рушаємо далі. І зараз у нас час для відпочинку. Всі встаємо і знову рухаємося.
Нашу славну Україну вперед веселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодці! Ну і що, і зараз з новими силами ми розпочинаємо, ми продовжуємо нашу роботу. Вибачте. Що зображено в наступному завданні? Це завдання номер 5, сторіночка 5. Що в нас далі зображено, дітки? Так, це у нас зображено коло, так? Давайте ми продовжимо малюнок до кінця рядка. Потім нам треба буде розфарбувати малі кружечки жовтим кольором, а великі синім. Ну що ж, тоді розпочинаємо. Спочатку малюємо коло. Будьте уважні, перше маленьке коло повинно поміститися між чотирма крапочками. Далі ми малюємо велике коло. Після цього малюємо знову маленьке коло. Після маленького, дітки, яке коло ми малюємо? Велике, молодці. Потім маленьке, потім велике, потім маленьке. Молодці! Ну що ж, а тепер маленькі кружечки розфарбовуємо у жовтий колір. Приготували, будь ласка, жовтий олівець і розфарбовуємо маленькі кружечки у жовтий колір. А великі круги, дітки, у нас будуть синім кольором. Тож приготуйте, будь ласка, олівці синього кольору і не поспішаючи, дуже красиво, не вилазячи за товсті наші лінії, ми розфарбовуємо кружочки. Перший кружечок синім, другий, третій і четвертий. За контур кружечком ми не вилазимо. Будь ласка, зафарбували все. І тільки після цього переходимо до наступного завдання. Скажіть, будь ласка, на що схоже це перший малюнок? Нам треба продовжити візерунок цей. Перший схожий на ялинку. Правильно. А другий вам уже відомий. Це прямокутник. Ну що, поїхали, малюємо. Будьте уважні.
Спочатку малюємо так, як на трикутничок, одну паличку із правого верхнього куточка у лівий нижній. Потім з лівого верхнього у правий нижній. І таким чином продовжуємо нижній рядочок. Далі ми малюємо два прямокутника. Намалювали. Після двох прямокутників ми знову повинні створити одну таку ялинку. Створюємо. А після ялинки ми повинні намалювати два прямокутника. Один, два. Після двох прямокутників, дітки, що ми повинні знову намалювати? Молодці, ялинку. А після ялинки два прямокутника. Молодці. Знову що ми повинні намалювати? Ялинку. І в нас влізе лише один прямокутник. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впоралися з завданням. Тепер ми з вами зробимо гімнастику для очей, щоб наші очі трішки відпочили. Повторюємо рухи очей. Чудово! Молодці! Ну що, а зараз ми з вами закріпимо все, що вивчили на сьогоднішньому уроці. Полічіть, будь ласка, скільки синіх їжачків? Так, молодці, їх 5. Показали мені 5. 5. Молодці. Полічи, скільки їжачків, які несуть на собі грибочки. Будьте уважні, лише ті, які несуть на собі грибочки.
Молодці, їх дійсно 3. Покажіть мені три пальчика. 1, 2, 3. Їх 3. А зараз нам треба зафарбувати стільки квадратиків, скільки фруктів зображено вище. Давайте порахуємо разом, скільки у нас яблук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правильно, 7. Скільки це 7? 7 – це 5 і 2. 7. Давайте спробуємо порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього, правильно, у нас з вами 7 яблук. Значить, і зафарбовуємо ми 7 квадратиків. Давайте спробуємо перевірити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є далі. Порахуйте, будь ласка, самостійно груші. Скільки у нас груш зображено? Дійсно, їх 4, ви молодці. І зараз зафарбуємо 4 квадратика. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4. Чудово. Далі наступне. Рахуємо, скільки вишень. Будьте уважні. Так, їх 6. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. І останні сливи. Давайте разом з вами порахуємо, скільки у нас тут слив лежить. Давайте подивимося. Лежать такі красиві. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово! Слив у нас 6. Рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ви чудово впоралися із цим завданням. Ось, дітки, наша перша зустріч з математикою добігла кінця. Скажіть, будь ласка, чи було вам цікаво на уроці? Які завдання вам сподобалися найбільше? Про що нове ви дізналися або чого навчилися нового? Чудово! Тож оберіть, будь ласка, цеглинку Лего і таким чином оцініть нашу зустріч. Яку б ви обрали для себе цеглинку? Зеленого кольору, та що означає, що вам було дуже легко на уроці. Жовтого кольору, значить, я потребую ще допомоги. І червоного кольору – це якщо вам було дуже важко. Оберіть, будь ласка, і оцініть себе самі. Ну все, до зустрічі! Зустрінемося з вами на наступному уроці.